Шановні колеги, хочу наголосити на позитивній практиці проведення тематичних днів в парламенті, в тому числі Дня промислового розвитку. Хочу наголосити на тому, що проводити не тільки такі галузеві дні, а робити і розглядати певні пріоритетні законопроекти щотижня. На цей тиждень хочу запропонувати від Комітету промполітики і підприємництва галузевий блок номер 5495 щодо криміналізації контрабанди ліса-кругляка і номер 2618, який погоджений профільним комітетом щодо зняття імпортного мита при ввозі деревообробного обладнання. Хочу наголосити, що дуже позитивно, що уряд прийняв підзаконний акт, яким, по суті, запускає в дію ту норму, яку ми вибороли в бюджетному пакеті щодо розстрочки на 3 роки імпортного ПДВ, що суттєво здешевлює деревообробне обладнання для реального сектору економіки. Треба цю практику подовжувати і посилювати. Хочу окремо наголосити, що сьогодні за ініціативи фракції Радикальної партії розроблений проект закону про ринок деревини, щодо якого сьогодні проводяться відкриті експертні громадські обговорення. Найближчим часом він буде поданий, зареєстрований в парламенті. Він дозволить знищити ту бюрократію, корупцію, яка існує в цій галузі, і вивести з тіні понад 7 мільйонів кубічних метрів лісу-кругляка, який буде працювати як сировина для українських деревообробних меблевих підприємств. Тоді будуть податки, тоді буде гідна заробітна платня і гідні пенсії, а не буде штучної залежності від кредитів МВФ. Пропоную, щоб ми цю практику зробили стандартною. Цього тижня розглянули деревообробні закони, наступного тижня розглянули законопроект 3035 про легалізацію старательської діяльності. На підході пакет металургійних законів, законів про машинобудування. Давайте щотижня розглядати промислові закони для того, щоб розвивати.